Хто сказав, що цирк тільки для дітей? Кобзов порушив традицію і влаштував перший в Україні екстремальний цирк для дорослих. До уваги глядача трюки міжнародного масштабу, стрибки з висоти шістнадцяти метрів, чемпіон Європи з велотріалу, неординарна хореографія, безумні номери, багато світлових та лазерних спецефектів. Підібрали відповідну назву «Madness». Постановники порушили екологічну проблему, максимально наближено показали наш світ після глобальної катастрофи. Всім акробатам і артистам були підібрані відповідні постапокаліптичні костюми. Разом із відповідним музичним супроводом це створювало необхідне шоу. У зруйнованому екологічною катастрофою світі веселим клоунам місця не було. Натомість режисери знайшли вихід. Ввели двох зелених персонажів, які розважали глядачів своєю дитячою безпосередністю і кмітливістю. Своєрідна гумористична родзинка неабияк прийшлася до смаку. Дивував і вже не вперше своїми карколомними трюками чемпіон Європи з велотріалу, який також працює в команді цирку Кобзов. Еммануель Фаріна – італійський дресирувальник, відомий, зокрема, й тим, що утримує лева, який належить папі римському. Аби кому понтифік свого улюбленця не довірить. Фаріна свою справу знає. Із левами й тиграми бавився так, нібито звичайні домашні коти. Видихнули глядачі, здається, лише коли остання кішка полишила клітку.
Додав емоцій і виведений на прогулянку у залу тиранозавр. Доволі схожий на справжнього, варто відзначити. І нарешті фінал. Оплески глядачів, крики «Браво!», усміхнені обличчя артистів на манежі. Так завершилося екстремальне шоу цирку «Кобзов».